Заїхав, їхав з Шумська, заїхав на паї, подивився на гречку, гречка стигне. Заїхав, провідав, провідав маму, могилку точніше, чи як то правильно сказати. Дивіться, яка красотіща. Красота. Наше село внизу, Вілія. От, а тут, як то кажуть, місце вічного спочинку моїх земляків. От. Провідав маму. Зараз їду там. Хлопці мають малині міжраддя. Мали кусити, завіз їх, як на Шумськ їхав. От, бачите, яка в нас красота. Значить, цвинтар. А от зразу біля цвинтара церква. Ну, одною рукою руля тримаю, другою телефона, немає як перехреститися, але бачите, як у нас гарно зроблено. У нас виходить, що небіжчика несуть на цвинтар, хоч не хоч, а кругом церкви, кругом церкви обносять. Чи, обо, чи везуть, чи, чи несуть. От. Бачите, якраз дорога навколо церкви виходить. Так якось зробили, інтересно так. От. Бо у нас дощі періщать почти кожен день, бачите, порозмивало дорогу сильно. Там в полі взагалі біда їхати, колеса відлітають, ну що зробиш. О, цього. От я вже і в Вілії, на горбочку коло церкви, колишній центр села. О, люди стоять, малину хочуть здавати, чекають скупщика. О. А тут мій кум Іван живе, той, що староста в церкві. Ох, ми колись дружили в дитинстві, то капець, не розлей вода була. От таке ото село, така дорога. Так, місний пес лежить посеред дороги і вважає, що він... О, ей, не тікай. Я його не роз'їхав. Тут кум Серега живе мій, йому привіт, напевне, дивиться моє відео, надіюсь, що дивиться. Хлопці всі з моєї компанії. Мішка, Ванька. От. Никитюкова машинка. І Никитюк в машинці теж. От дивіться, яка красота. От там внизу за городами має бути став, тільки щось в нього дуже мало води. Вон там в долині. Там тече невеличка річушка.
От. Вуличка Ясенева, село Вілія, Шумський район. Западна Україна. <laughs> Западна. Брей. От, люди. У нас в селі заведено. Курча мама, то так півень закричав, що я аж злякався, думав, щось в машині заклинило. <laughs> От. Все, бувайте здоровенькі, я приїхав до місця призначення, треба виходити і відкривати о, такі ворота. От.